Це планувалося.
Ну, може, цю суму можна в три рази зменшити.
От що... Ні, ну три рази.
Я зразу, вони всі забивають зразу, знаєте, вже в залі присягу.
Ні, ну це зрозуміло.
Ні, ну перспективи по
Я кажу, і то, що, то, що я проти лівої кишені, проти правої кишені, розумієте? Забудьте за це.
Да.
Перший вибух я підписаний. Ми там хочемо там десь будувати.
Природі розвивати.
Туди планується база для...
Звичайно, якби воно було так, як хочуть, то це хто, хто проти цього. Але я розумію ситуацію, яка буде.
Вона під'їзна дорога має бути зроблена.
Під'їзна дорога, так. Так.
Під'їзна дорога звідси.
З тої сторони.
Тієї чи з тієї, але вони однакового, що ми їхали, що з тієї сторони все рівно треба робити. І тут саме головне, що є традиції цього виду спорту, бо якщо, в принципі, канал можна зробити у будь-якому місці, але коли є школа дитячо-юнацька, яка готує, є спортсмени, які цим виховувалися, то тут.
Ми також орієнтуємося на приблизний такий самий проект в Познані в Польщі. Тобто там є таке Мальта, тобто озеро з повністю розвинутою інфраструктурою. Наприклад, там проводили два роки тому чемпіонат світу по греблі на каное серед ветеранів. Тобто зі всіх континентів з'їхалися люди, і такий масовий був захід, дуже, дуже добре. Роз-, розбудована інфраструктура спортивно-розважальна, відпочинкова навколо всього того озера. Приїжджав проєктант їхній, оглядали озеро, дивилися, в нас озеро краще, тому що воно краще розташовано. Логістика, про яку ви говорили, розташування в центрі Західної України, близькість до кордону також дає можливість залучати сюди спортивні заходи різних рівнів. Тобто і Європи, і світу, як ви, як я вже казав, то що ми вже тут маємо досвід організаційний, технічний, скажімо, матеріальне забезпечення, взаємодію з обласною адміністрацією, все, все напрацьовано на кращому рівні.
Константин Іванович, і ще крім всього прочого, глибина каналу, роза вітров, швидкість течії, аналогів нету навіть в бувшому Совєтському Союзі.
Це класичний вітер, тут якраз все ховається, бачите, все.
Тут і проводили змагання бувши С С С Р.
Тут чемпіонати Радянського Союзу проводили, чемпіонат України,
вісімдесят четвертий.
Саме з цих позицій він, він вибраний і будувався в свій час.
Ну добре, давайте так, щоб дійсно сюди приїхав міністр. Я попрошу, щоб він взяв, він у нього відповідає за цей напрямок спорту. Хай вони подивляться, тоді.